Створена Ubisoft історія вбивці, який знищує своїх високопоставлених жертв в антуражі хрестових походів, швидко зробила популярною раніше маловідому тему асасинів, таємничих найманців, які тримали в страху сусідів, не маючи потужної армії та необмежених ресурсів. Їх непересічна історія захопила уяву фанатів серії Assassin's Creed по всьому світу. Було цікаво поринути в образ навченого воїна-кілера. Та чи хотілося б вам асоціювати себе з асасинами, якби ви знали справжню їх історію? Ким вони були в реальності? Як зажили своєї слави? Що з історії про них правда, а що легенди? Давайте розбиратись. Хоч ця рубрика називається «Кіноогляд», в її рамках ми поговоримо не лише про історичне кіно, а й про ігри в історичному сеттингу. Серія Assassin's Creed тут заслуговує дуже багато уваги, але сьогодні мова піде лише про найпершу гру. Бо, не дивлячись на назву, лише вона хоча б частково розповідає історію асасинів. Всі подальші частини гри не мають з ними взагалі нічого спільного. То що, лайкайте відео, підписуйтесь, якщо тут вперше. А я тим часом розкажу вам про асасинів. Якими асасинів змальовує нам гра? Таємничий орден вбивць, що живе у своїй неприступній гірській фортеці Масіаф, б'ється проти тамплієрів, до лав яких чомусь належать як лідери хрестоносців, так і мусульманські вожді. Асасини щиро і безумовно віддані своєму лідеру Аль-Муаліму і кредо. Сувора дисципліна вимагає від адептів ордену покори і вірності. У покаранні за порушення цих принципів головний герой має знищити 9 людей по обидві сторони боротьби хрестоносців та мусульман. Ці вбивства, на думку Аль-Муаліма, мають нарешті припинити кровопролиття і принести мир. Перша гра не дуже пояснює, навіщо асасини вбивають, яка їх мотивація, навіщо і як створено їх орден. Складається враження, що це така кілерська гільдія, у якій вбивства – це професія та прибуток. І лише головний герой гри, Альтаїр, мав для вбивств ідейні та особисті мотиви. Така точка зору легко занурює гравця, дозволяє співчувати протагоністу і вживатись в його образ. Assassin – крутий підготовлений воїн, володіє цілим арсеналом зброї, паркуром, стрибає з велетенської висоти, розкидує ворогів десятками, вміє сховатись і зникнути під час переслідування, і має в цьому дуже солідну підготовку. Таким хочеться побути, відчути ці можливості. Але чи були асасини дійсно такими? І ким взагалі були? Гра натякає нам на відповідь деякими окремими деталями. Протагоністом маніпулюють, його обманюють, переконуючи вчиняти вбивства заради ілюзорної ідеї. Відчуття того, що ми потрапили в секту, червоною лінією проходить через увесь сюжет гри, хоча прямо релігійною сектою асасинів не називають. Взагалі гра нічого не каже нам про те, у що вірять асасини, яку релігію сповідують. Бо вбивають вони однаково легко як християн, так і мусульман. Реальних асасинів віра жертв теж не надто хвилювала, але самі вони сповідували хоч і з нюансами, але іслам. Зараз буде легко заплутатись, але я спробую дуже грубо і спрощено пояснити.
Іслам глобально має дві основні течії – суніти та шиїти. Різниця от у чому. В ісламі є головний проповідник – халіф. Це щось дуже віддалено, схоже на концепцію Папи Римського, але у мусульман. Основна сунітська течія вважає, що халіфом може стати достатньо обізнаний та мудрий богослов, в той час як шиїти визнають таке право лише за кровними нащадками Магомета. Кожна з цих течій теж неодноразово розколювалась. Ісмаїліти – це течія шиїтів, яка виникла, коли шостий імам шиїтів Джафар ас-Садик спочатку призначив свого сина Ізмаїла наступником. Але потім чи то передумав, чи то Ізмаїл помер раніше батька, я так толком і не зрозумів, бо бачив різні версії. Коротше, імамом став молодший брат Ізмаїла, Муса аль-Казим. Але ісмаїліти вважають, що лінія мала продовжуватись через Ізмаїла, тобто імамом мав би бути його син Мухаммед. Нащадки цього Мухаммеда пізніше створять цілу ісмаїлітську державу Фатимідів. В свою чергу, ісмаїліти теж посрались на темі обрання халіфа за дуже схожих обставин. Фатімідський халіф Абу Тамім Маад аль-Мустансир призначив наступником молодшого сина. Старшого сина Нізара було чи то вбито, чи то він втік від вбивць, але він зник. Нечисленні прибічники Нізара проголосили його істинним халіфом, а його гіпотетичного наступника прихованим імамом, ім'я якого невідоме на загал. Навколо концепції прихованого імама утворилася секта, відома як нізарити, або ж пізніше асасини. Тобто ідейно асасини були мусульманською радикальною сектою. На історичну арену ісмаїліти-асасини виходять в 1090 році. Переслідувана і маргінальна секта нізаритів для інших мусульман була єретичною і підлягала знищенню. Оточені могутніми ворогами, не маючи армії, значних ресурсів, зброї і банально достатньо людей, ісмаїліти мали лише один шанс на виживання. Коли тебе оточують вороги сильніші за тебе буквально у всьому, тобі залишається лише асиметрична війна. Нізаритів очолював харизматичний ісмаїлітський місіонер Хасан ібн Саббах. Місіонерство, в принципі, не надто характерний метод поширення віри для мусульман. Звичніше для них було прийти з військом, перемогти і насадити свою віру під коренем. І це працювало для сунітів, але ісмаїліти часто не мали могутньої сили, тому місіонерство стало їх особливою прикметою, як і віра в прихованого імама. Нізарити вважали, що чи то сам Нізар, чи то його нащадки ховали своє обличчя та ім'я, щоб вижити та захиститись від ворогів. Багато імамів та халіфів раніше було вбито через політичні мотиви, а ідея прихованого імама дозволяла легко формувати безликий образ благочестивого і мудрого проповідника і монополізувати владу. Хасан ібн Саббах був дуже освіченою людиною, а також досвідченим інтриганом. Мандруючи країнами Близького Сходу, він часто влипав у різні місцеві скандали, його виганяли з міст і переслідували.
Зрештою, на енергійного місіонера звернули увагу фатіміди, які послали його до Персії проповідувати і піднімати повстання. Та держава фатімідів сама згодом занепала, тому Хасан зі своїми прихильниками опинився сам, оточений ворогами. За слухами, чи то сам Нізар, чи то його син приєднався до Хасана і став прихованим імамом, а Хасан став правити нізаритами від його імені. Так Хасану ібн Сабаху вдалося монополізувати свою владу серед ісмаїлітів. Особливу небезпеку для Хасана становили сунітські вожді. Щоб вижити, він вирішив знайти місце, де можна було б закріпитись і створити центр свого впливу. Безкровно, шляхом навернення гарнізону у свою віру, Хасан ібн Саббах взяв під свій контроль важкодоступний гірський замок Аламут. Зараз це на території Ірану. Так, у асасинів з'явилася столиця. У грі центром асасинів є фортеця Масіаф. В реальності вона називалась Масіяф, її залишки збереглись в горах сучасної Сирії. Побудували її візантійці, а потім кілька разів замок захоплювали різні вороги, а асасини викупили фортецю у хрестоносців. Масьяф був найбільшим і найукріпленішим замком асасинів і центром їх впливу в Сирії. Аламут, Масьяф і ще сотні замків по Персії та Сирії належали нізаритам-асасинам. За 200 років своєї історії асасини створили досить таки чудернацьку, але стабільну державу. Погрозами, підкупом, наверненням та користуючись нестабільністю держави сельджуків, асасини захоплювали важкодоступні гірські фортеці і закріплювались у них. Між собою фортеці тримали зв'язок через мережу таємних агентів та інформаторів, які жили у містах і багато подорожували. Часто агентами асасинів ставали торговці. Не знаю, чи було щось подібне на представництво асасинів з гри, але думаю, що теоретично подібні конспіративні укриття мали би бути. Таким чином утворилась держава без чітко визначених кордонів, що складалась з близько 200 анклавів на зразок Масьяфа і Аламута, розпорошених по всьому Близькому Сходу. Формальним лідером вважався прихований імам, якого в реальності, як правило, просто не існувало. Реальну владу мав володар Аламута та намісники інших замків. Структуру суспільства асасини запозичили з ізмаїлітських общин. Найнижчим рангом був фідаїн, рядовий член секти. Над ним стояли рафіки, керівники. Рафіками називали довірених осіб ісмаїлітських місіонерів. У асасинів це щось типу молодшого офіцерського рангу. Місіонерами називались намісники замків, над якими теоретично стояв імам, а на практиці правитель Аламута. Держава асасинів мала свою науку, економіку, дипломатію. В історії відомі випадки, коли асасини брали комерційні замовлення на вбивства, проте переважно кілерів посилали до тих діячів, які становили загрозу безпосередньо асасинам. Тобто гільдією найманих вбивць асасини не були.
Асасини з гри показані дуже майстерними і багатогранними воїнами. Головною зброєю асасина є прихований клинок. Екзотична і колоритна зброя, яка всім одразу запам'яталась. Я ще зніму відео про особливості бою такою штукою, цього разу детально на цьому не зупинятимусь. Крім того, в арсеналі асасинів маємо два мечі, одноручний та короткий, метальні ножі, рукопашний бій. Також Альтаїр залазить на будь-яку будівлю, стрибає з великої висоти, маскується, краде, шпигує тощо. Справжній елітний спецназ. Та чи мали справжні асасини можливості підготувати таких воїнів? І чи була в цьому необхідність? Асасини-нізарити дійсно вбивали посадовців, правителів, чиновників та богословів. Як правило, жертвами ставали ті, хто становив загрозу асасинам. Вбиваючи лідерів своїх ворогів, асасини дезорієнтовували їх і створювали атмосферу страху. Головною зброєю асасинів був терор. Вбивства мали на меті не просто ліквідацію, а й чіткий сигнал. Всі мали розуміти, хто і чому знищив конкретного лідера. Тому вбивства мали бути публічними і не залишати подвійних трактувань. А також жертва мала загинути гарантовано. Саме тому асасини не використовували отрути, стрілецьку зброю тощо. 100% результат міг гарантувати тільки кинджал. Він і став своєрідною візитівкою асасинів. Як ви розумієте, не так просто підібратись до високопосадовця в публічному місці на відстань удара кинджалом. Тому кожна операція асасинів ретельно планувалась. Жертву всебічно вивчали. Що любить, кого ненавидить, де і як проводить час, розклад дня, примхи і слабкості. Інформацію збирала ціла мережа законспірованих агентів на різних рівнях. Цей процес доволі символічно, але відображено в грі. Готуючи вбивство, Альтаїр має добувати інформацію про жертву, підслуховуючи розмови, викрадаючи документи чи допитуючи інформаторів. На основі зібраних даних складали повну картину про ціль і готували план операції, а також агента для неї. Виконавцями, як правило, ставали добровольці-федаїни. Про мотивацію асасинів є багато непідтверджених легенд, про які згодом. Ми не знаємо точно, як саме людину переконували йти на таку місію, проте є розуміння, що федаїни вірили. Виконавши її, вони потраплять до раю. Траплялось по-різному. Іноді асасинам вдавалось втекти з місця вбивства і зникнути. Іноді їх вдавалось схопити чи вбити при спробі втечі. Але часто асасин навіть не намагався втекти. Навіщо? Адже в земному житті все вже зроблено, попереду лише рай. За таких умов навички фехтування, паркуру чи бойових мистецтв агенту не те, щоб дуже потрібні. Ні, звісно, певна підготовка була. Агент мав вміти протистояти озброєній охороні, знімати вартових, врешті-решт правильно вдарити жертву кинжалом. Але по суті своїй assassin був терористом-смертником. Вражаючі бойові навички, які мав Альтаїр в Assassin's Creed, не були йому необхідними.
Найбільше уваги при підготовці місії приділялось навичкам маскування, акторської гри, специфічній підготовці. Щоб дістатись до цілі, assassin мав відволікти її оточення, прикинутись кимось, кого можуть підпустити до жертви достатньо близько, вичекати момент і вдарити кинджалом. Все інше вже не мало значення. Агентів, що мали б повертатись з місії живими, нізарити не готували. Альтаїру в грі доручають знищити 9 лідерів мусульман та християн. Частина цих персонажів повністю вигадані. Деякі списані з реальних людей, проте мають інший характер та біографію. У грі ми зустрічаємо короля Річарда Левине Серце. Магістр тамплієрів Робер де Сабле теж реальна людина. Щоправда, його постать з гри сильно відрізняється від історичної. Справжніми були лідер госпітальєрів Граньє де Наплуз та майбутній тевтонський лідер Сибранд. Реальною постаттю був Вільям Монсеррат. Щоправда, в реальності асасини вбили не його, а його сина Конрада. Долі всіх персонажів, списаних з реальних постатей, повністю вигадані і не відповідають своїм історичним прототипам. Тому розбирати їх вбивства в грі немає сенсу, але ми можемо розглянути декілька справжніх операцій асасинів і порівняти їх з тим, що ми бачимо в грі. Першою знаковою жертвою асасинів став сунітський вождь Нізам Аль-Мульк. Він боровся з шиїтами та сектами на кшталт ісмаїлітів. Знаючи, що нізарити живуть в Аламуті, спроба їх знищити ставала питанням часу. Аль-Мульк був загрозою і мав бути ліквідований. Асасини довго вивчали його графік, звички та вподобання. 14 жовтня 1092 року в селищі Сахна Нізам Аль-Мульк закінчив денні робочі справи і сів у свій паланкін. Слуги мали віднести його до гарему для вечірнього відпочинку. В цей момент до паланкіну підійшов суфій. Це такий ісламський аскет. Суфій вважали святими людьми, і Аль-Мульк не міг пропустити нагоди отримати благословення від такої людини. Суфій наблизився і вдарив Аль-Мулька кинжалом. Виконавцем вбивства був федаїн-асасин Бутахір Аррані, що визвався виконати місію добровольцем. Подальша його доля невідома. Після вбивства Аль-Мулька сусіди нізаритів побачили їх можливості. Бо якщо вони дістались до настільки могутньої людини, значить для них не існує перешкод в принципі. Така репутація тримала ворогів асасинів в страху і забезпечувала спільноті безпеку. Шпигунська мережа Хасана ібн Саббаха і його послідовників була однією з найрозвиненіших подібних мереж свого часу. Для досягнення своїх цілей асасини використовували підкуп, шантаж, залякування і вбивства. Хоча асасини не були кровожерливими, якщо можна було вирішити проблему без кровопролиття, вони користувались такою можливістю. Є історія про ісламського богослова, який на проповідях закликав знищувати ізмаїлітів. Коли в його дім пробрався assassin, той запанікував і попросив пощади. Assassin сховав ніж і пішов, залишивши гаманець з грошима. Після тієї ночі ставлення богослова раптом змінилось, а коли його питали чому, він відповідав, що ісмаїліти мають гострі та вагомі аргументи.
Подібні методи теж чудово працювали, нівелюючи загрози і знешкоджуючи направлену проти ассасинів пропаганду. Та деякі вороги були принциповими. Одним з найвідоміших борців проти ассасинів був Салах ад-Дін. Султан був ортодоксальним сунітом і жорстко протистояв представникам інших течій та сект. Під час кампанії Саладіна в Сирії асасини двічі скоювали на нього замахи, та обидва невдалі. Тим не менш, султан розумів, що асасини не здадуться, і якщо їх не зупинити остаточно, доведеться спати в кольчузі до кінця свого, ймовірно, не надто довгого життя. Тому у 1176 році Саладін з військом взяв в облогу Масьяф. Оборону очолював лідер асасинів Рашид ад-Дін Сінан, ще відомий як Старець Гори. Саме він, ймовірно, став прототипом для персонажа гри Аль-Муаліма. Він був харизматичним ватажком, користувався прихильністю і відданістю своїх людей. Хоча гірська фортеця Масьяф і не давала Саладіну захопити замок Сходу, було очевидно, що сили занадто нерівні, і падіння Масьяфу є питанням часу. Сінан бачив єдиний шанс у тому, щоб змусити Саладіна зняти облогу. Як саме це сталося, точних відомостей немає, але згодом султан відступив і відмовився від захоплення замку. Точних відомостей немає, але легенди одна красивіша за іншу. За першою, одного ранку султан знайшов у своїй подушці кинджал і записку, що якщо він не відступить, наступного разу кинджал стирчатиме в його шиї. Така історія про кинджал в подушці не раз розповідалась і про інших діячів, не лише Саладіна. Можливо, асасини дійсно так залякували певних людей, а може, це просто байка. Друга легенда ще епічніша. Нібито Рашид ад-Дін Сінан послав у табір Саладіна свого посланця з повідомленням, призначеним виключно для вух султана. Посланця пропустили до Саладіна, та він відмовився передавати послання, поки не залишиться султаном сам на сам. Той наказав всім покинути шатро, з ним залишилось лише двоє охоронців. Посланець вимагав, щоб і вони пішли, на що Саладін зазначив, що це найдовіреніші його воїни, яким він довіряє як власним синам, і що будь-що, що може міститись в повідомленні старця гори, вони можуть почути. Тоді посланець звернувся до охоронців з питанням: якщо я зараз накажу вам вбити султана, ви це зробите? Охоронці дістали кинджали. Це були сплячі агенти асасинів, багато років тому введені в оточення Саладіна. Конкретно цей епізод я побачив у документалці від BBC. Не знаю, чи є на нього джерела і наскільки він правдивий, тому сприймайте цю історію як красиву легенду. Не факт, що правдиву, але вона дуже наочно демонструє методи асасинів і стиль їх взаємовідносин з ворогами. Яскравим прикладом тактики продуманої конспірації є вбивство Конрада Монферрата. У грі однією з наших мішеней виступає його батько Вільям. Там він є намісником Акри. Конрад Монферрат правив у місті Тир. Це був амбіційний лідер хрестоносців. Його історія фактично є продовженням історії Гі де Лузіньяна, короля Єрусалима, про якого я вже розповідав в огляді Царства Небесного. Після невдачі, полону та смерті королеви Сибіли його влада ослабла, і Конрад Монферрат виступив як претендент на трон і суперник Гі.
Конрада підтримали король Франції Філіп II та деякі барони, серед них, до речі, Баліан Ібелін. На стороні Гі виступив його сюзерен Річард Левове Серце. Врешті у 1191 році Конрада проголосили наступником Гі, а у квітні 1192-го обрали королем. Та коронація не встигла відбутись. Асасини мали дуже давню історію співпраці з хрестоносцями, зокрема з королем Річардом. А Конрад навпаки намагався домовитись з опонентом асасинів Саладіном. В замовленні вбивства Конрада пізніше звинуватили Річарда, хоча це і не доведено. Рашид ад-Дін Сінан нібито відправив листа, в якому запевняв, що причиною вбивства Конрада став арешт корабля асасинів, але, можливо, лист був підробкою. За що саме вбили Конрада, невідомо напевне, проте як це сталося, ми знаємо точно. Асасини знову використали сплячих агентів. 28 квітня 1192 року Конраду не пощастило тричі. Спочатку його дружина затрималась у лазнях, тому не склала йому компанію за обідом. Конрад відправився до друга, єпископа Філіпа де Бове, але той вже теж пообідав. Така от проблема середньовічного лорда. Повертаючись додому від Бове, Конрад на вузькій вулиці побачив дві знайомі фігури. Це були двоє мусульман, що прийняли хрещення і вже тривалий час жили серед монахів в Тирі. Конрад знав їх, не раз бачив на месах і давав їм милостиню, що спробував зробити і цього разу. Та монахи дістали кинджали і завдали декілька ударів по Конраду. Далі свідчення трохи різняться. За однією версією, Конрада віднесли додому, де він і помер. За іншою, його принесли до церкви. Одного з нападників охорона вбила на місці, а інший пробрався до церкви і коли побачив, що Конрад ще живий, підскочив до нього і добив. Ці нібито монахи були агентами асасинів, які роками ніяк себе не проявляли, але у потрібний момент чітко виконали наказ Рашида ад-Дін Сінана. Тобто, на відміну від гри, асасини користувались сплячими агентами. Люди могли роками жити у певних колах, ніяк себе не виказуючи, могли навіть змінити віру. Поступово такі агенти завойовували довіру, посади, вплив і доступ до високих посадовців. І коли це було потрібно, цим доступом користувались. Така тактика вселяла у ворогів асасинів страх, недовіру до власного оточення, параною. І невідомо, що краще служило меті асасинів – мертві ворожі лідери чи залякані живі. Звісно, про таємничу закриту спільноту всемогутніх фанатичних вбивць ходило багато пліток, слухів та легенд. Деякі з них побутують і досі. Ще сучасників дуже цікавило, яким чином лідери асасинів досягають такої відданості федаїнів. Та й самі беззаперечна відданість і фанатичність стали легендою ще в ті часи.
Була така оповідь. Одного разу до Аламута підійшло військо хрестоносців. Вони вимагали від ассасинів здатись, а їх король хвалився могутністю своєї армії. Та лідер ассасинів відповів, що сила війська вимірюється тим, на які жертви підуть його воїни заради перемоги. Після чого подав знак, і один з ассасинів, не задумуючись, стрибнув зі стіни і загинув. Ця легенда переказана нам і на початку гри, хоча подається як трюк і обман. Реальне її коріння, ймовірно, походить ще з античних часів. Була схожа байка про солдат Олександра Македонського, які кинулись в рів і загинули по команді царя, просто щоб показати свою вірність. Така легенда переконувала оточуючих, що верховний місіонер ассасинів має абсолютну владу над федаїнами, і за його волі вони підуть на що завгодно. Але як він цього досягає? Що переконує людей ставити волю лідера вище власної, навіть ціною життя? Це питання займало уми багатьох, і не дивно, що теж обросло легендами. Одна з них прямолінійно проста. В здоровому глузді людина не може бути настільки фанатичною. Значить, діють асасини у стані несповна розуму. Ще з початку історії секти нізаритів в народі прозвали гашишині, ті, що курять гашиш. Навряд чи це було пов'язано з особливою пристрастю сектантів до наркотику. Це слово вживали їх вороги у зневажливому значенні, як сьогодні ми вживаємо слово наркоман, говорячи про людей, що діють дивно чи нелогічно. Для мусульман того часу нізарити дійсно сприймались людьми, що наче діють в дурмані, тому така назва до них і причепилась. І нібито від неї і походить європейське слово «assassin» – вбивця. Але це не точно. Чи вживали асасини гашиш насправді? Ми не знаємо. Може і так, але навряд чи під час місій. Асасини проводили складні і комплексні спецоперації, навіть якщо казати сучасними мірками. Навряд провернути подібне було б можливо в накуреному стані. Тоді що могло б змусити людину в ясному розумі йти на гарантовану смерть? Обіцянка раю? Ймовірно, так. Виконати волю прихованого імама і потрапити в рай здавалось цілком логічним кроком. Заради вічного блаженства можна і пожертвувати земним життям, чому б ні? Але як уникнути сумнівів? Адже федаїн може просто злякатись у непідходящий момент, засумніватися. Поширена легенда розповідає, що адепта під дією гашиша без тями переносили в таємне місце, де він проводив кілька годин під дією трави, вина та в оточенні чарівних гурій. Потім він знову вирубався і прокидався в рідному, сповненому туги і бентеги світі. Адепту казали, що він бачив рай і неодмінно повернеться в нього, виконавши волю лідера. Така східна еротична фантазія гуляла по Європі не одне століття. Проте походить вона з конкретного джерела – арабського роману «Сіра Хакім», художнього роману, вигаданого письменником. Але європейці сприймали цю історію як реальну. Скоріш за все тому, що в такому вигляді ця легенда потрапила до записів знаменитого мандрівника Марко Поло, який побував біля Аламута за 17 років після розгрому ассасинів. Ймовірно, там він і почув цю байку, але прийняв її за чисту монету.
Але ця легенда не одна. Є ще кілька, які описують містифікації, за допомогою яких голова секти доводив свої надприродні здібності адептам і переконував їх служити собі. Наприклад, слуга сідав у замасковану яму, яку накривали так, щоб виглядала лише голова. Місіонер робив виставу, ніби змушує говорити відрубану голову. Потім здивованому слузі дійсно відтинали голову і показували її публіці. За схожою оповіддю, на вогнищі живцем спалювали людину, зовні схожу на місіонера, а наступного дня він виходив до людей живим і неушкодженим. Подібних переказів багато. Невідомо, що з них правда, а що вигадка. Проте з їх кількості можна зробити припущення, що лідери асасинів дійсно за допомогою різноманітних трюків, містифікацій, ораторської майстерності і психологічного тиску переконували послідовників у своїй силі та богообраності, обіцяли їм рай в обмін на їх життя. І так отримували ладних на все вбивць-смертників. Але, як і у всіх красивих історій, у асасинів теж був свій фінал. За кілька поколінь їх держава видозмінювалась, проходила через реформи. Але роздроблена держава, заснована на маргінальному релігійному культі, не могла існувати довго. Асасини маневрували у політичних іграх між мусульманами та хрестоносцями, то співпрацюючи з ними, то ворогуючи. Зрештою, до фортець асасинів приходив занепад, і вони почали поступово їх втрачати. У 13 столітті на Близькому Сході з'явилась нова загроза – монголи. Спочатку це навіть допомогло асасинам. Ординці так собі вміли штурмувати укріплені гірські замки, тому до асасинів тікали ремісники, науковці, художники, що призвело до короткого розквіту. Лідер асасинів Ала ад-Дін намагався домовитись з монголами, та посольства ні до чого не призвели. Тоді асасини спробували зробити те, що вміли найкраще – вбити хана. Проте з більш ніж 40 кілерів не повернувся ніхто, а хан залишився живим і розлюченим. Ординці почали знищувати фортеці асасинів. Ала ад-Дін боровся як міг, і це навіть потроху вдавалось. Гірські замки асасинів цілком могли б вистояти проти орди. Та син Ала ад-Діна Хуршах повстав проти батька і захопив владу. Хуршах вирішив, що з ординцями можна домовитись, і почав переговори. Врешті він наказав відчинити ворота Аламута і інших замків, а сам під конвоєм рушив до хана на перемовини. Та ординці, оце так несподіванка, ні про що домовлятись і не планували. Як тільки вони увійшли до замків асасинів, почалась різанина. Біля 200 замків було спалено, а асасини знищені. Отакий от урок від історії. Ніколи і ні про що не домовляйтесь з ордою. У 1275 році невелика група асасинів зуміла захопити Аламут. Та відродити його вони вже не мали можливостей і зрештою знову його втратили.
На цьому історія асасинів припиняється. Як підсумуємо, Assassin's Creed дуже побіжно розкриває історію таємничої секти асасинів. Гра створює образ асасинів як професійних спецназівців-вбивць, щоб привабити гравця і дати співчувати головному герою. Хоча насправді асасини більше нагадували ісламістських терористів-смертників, головною зброєю яких були шантаж, страх, обман та вбивства. Хоча справедливості заради, асасини не були кровожерливими і уникали супутніх втрат, точково знищуючи лише свою ціль. Про асасинів збереглось багато легенд, частину яких переказує нам гра. Та, на жаль, коли ординці палили Аламут, вони знищили і накопичену століттями бібліотеку асасинів. Тому все, що ми про них знаємо, це переважно відомості про них від їх ворогів та зовнішніх спостерігачів. Як жили асасини зсередини, достеменно нікому не відомо. Можливо, ви чули якісь легенди про асасинів, які я не згадав. Розповідайте в коментарях. Якщо дізнались щось нове, поставте лайк під цим випуском, а також можете підтримати канал разово на банку, спонсорством на Ютубі чи пригостити кавою. Людям, що вже це роблять, я щиро вдячний, але пам'ятайте, що на підтримку нашого війська донатити важливіше. В мене все. Пішов шукати для вас нову цікаву історію. До зустрічі!